Друзі, всім привіт! Сьогодні знову граємо в ірландську лотерею. Дивіться далі в відео, що буде. Ви будете шоковані, як і ми. Думаю, що вам буде цікаво. Хто любить рубрику «Лотерея в Ірландії», запрошую до перегляду. <laughs> Ми вже на іншу заправку прийшли, на ту, що далеко. Сьогодні погода класна. <laughs> Коротше, Максим мені придбав. <laughs> Дивіться, скільки скрич-карт. Оцю ми брали раніше колись. Оцю я вже про цю давно думаю, за два вона. Ось. Потім оце по одному. Зараз будемо разом з вами грати у один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ігор. Так що побажайте нам удачі. <laughs> І давайте починати. Коротше, давай так. Якщо нічого тут не виграємо з цих сіми ігор, то найближчий час нічого купувати не будемо. Потім пізніше будемо. Дивіться, тут ми витратили два, і це вийшло на сім євро. Оце, оце все ми накупляли, це на сім євро. Так, з якої почнемо? Давай з цієї. З цієї. Давай. Там, там видно чи ні?
Сколько хочешь, начинай. Да видно все.
Видно? А ближче сюди направ, будь ласка. Так, давайте з першої. Якщо отут буде більше, ніж отут, я щось виграла. Те, що по центру. Тут двадцять з цього боку. З цього боку вісімнадцять. Слухай, отут, якщо тут щось є, значить ми щось виграли.
Угу. Да. тридцать евро.
тридцять євро ми виграли?
Да.
Ти серйозно?
Да.
Ти серйозно?
Да, мы выиграли тридцать евро.
<laughs> Друзі. Ти серйозно зараз?
Да, я не шучу, мы выиграли тридцать евро.
Добре, граємо в цей, да?
Да.
Е...
Стирай.
Так, ага, а тут зараз.
Это тот, который сканируется.
Так, ну тут треба, тут є всякі штуки, зараз ми подивимося.
Футболка у нас есть уже.
Уже п'ять євро є.
Уже пять евро есть.
Так, тільки футболка, да?
Так, футболка, да, только футболка.
Дивіться, ось якщо футболка, ось тут п'ять євро.
Угу.
Видно вам, да? Так, це їх вони будуть сканувати. Уже тридцять п'ять.
Да, уже тридцать пять. Давай.
А витратили три. Так, і тепер третя гра. Третя гра, тут треба, щоб три е, однаково, однакове було.
Три подряд.
п'ятнадцять, п'ятнадцять. О, ще п'ятнадцять!
Еще пятнадцать, да. пятьдесят евро.
Макс, ти що, прикалуєшся?
Да, я вытащил немножко счастливого билетика.
А, а я відчувала, що нам треба саме на цю заправку йти. Щоб тут купити щось.
Да. Тут е, п'ятнадцять, да?
Да.
Тут, дивіться, е, тут п'ятнадцять, тут п'ять, це вже... Ой, п'ятнадцять і п'ять, двадцять. І тридцять, п'ятдесят євро ми виграли, друзі.
Угу.
Ви можете в це повірити? Ви можете в це повірити? Я ні. У нас ще є лотерея. Яку будемо грати? Давай маленьку цю.
Мою давай дальше следующую за два.
Оцю?
Да.
Оцю твою.
Давай.
Нашу.
Не, я ж ее просто купил. Спонтанно.
Я про неї думала вже, знаєш, скільки раз?
Давай.
Яку першу, другу граємо.
Любую.
Так, а що тут треба? Е, Game one, три.
Ну, три, три, да.
А, так само, да? Три, якщо буде. Якщо три однакових, то ми щось виграли. А, ні, фух. Господи, я думала, ми двісті виграли. Ні, ми тут нічого не виграли, да?
Ну, дай посмотрю.
сорок, двадцять, двадцять, двісті. Ні, нема.
А, три, три этих, три надо выиграть, да.
Три треба, да.
Всего по три. сорок. Ну, давай стирай следующий.
Так, нема тут. І тепер а тут треба теж три.
Да. Хорошо, три.
А, символи. Чи що? Стоп.
Да.
Ні, тут нічого не буде. Тут два. А, ні, чи два? Три. Ні, треба три, да?
Матч три.
А у нас тут два. Два однакових. Два, два, два. Ну, типа два яблучка, два діточка.
А на какой прайс мог бы быть?
А приз був сто євриків.
сто евриков.
Якби, якби ми виграли, було б сто.
Ну да, было бы отлично.
Так, ну все, тоді давайте і останнє.
Давай.
Граємо в останню. Так, а тут треба, щоб теж три було однакових цифри, тоді щось виграєш. О, п'ять виграли, дивись.
Да.
п'ять, друзі. Дивіться, три однакових, бачите? п'ять, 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 ще п'ять. У нас вже виграш п'ятдесят п'ять, да?
Да. Стирай следующий.
Остання?
Да.
<laughs> Стираю.
Давай.
Так, поки що нічого. Нічого.
Все, идем забирать выигрыш.
Е, друзі, п'ятдесят п'ять євро ми виграли. А вклали сім. Як вам? Я в шокі. Чо, мороженко? Так все залишай, ми ж зараз назад прийдемо. Тут же ж ніхто не забере, пішли. Зараз побачимо. А в яку це ми виграли? У ту, що за три?
Да.
Thank you.
Lovely, thanks very much. Oh, that's a good win.
Чеки такі.
Угу.
Yeah.
Huh?
Yeah.
fifty on that one.
Yeah.
Wow.
<laughs>
Your lucky day.
Yeah.
Yeah. <laughs>
That's one, so fifty-five then.
Yeah, thank you so much.
Thank you so much. <laughs> I'm so.
That's great.
Thank you. <laughs> Бачили, друзі, як це все відбувається? <laughs> Блін, я просто в шоці. Головне каже, бери, грайся. А вже як виграш, так уже не грайся, скажи.
В смысле не играйся?
Ну ти мені так кинув на стіл, каже, бери, грайся.
Переграйся.
Покажи виграш. Покажи це.
пятьдесят пять евро.
п'ятдесят п'ять євро, друзі. Клас. А ми зразу сказали, що ділимо напополам, правильно?
Да.
Якщо ви думали, що це відео закінчено, то ні. Подивіться, що Максим ще приніс. Ось Максим. <laughs> Він ще, ще дві взяв. Я в шоці. Блін. <laughs> Друзі, любите таке? Знімаю. Чи ти хочеш стирати?
Давай я постираю.
Давай ти, да. Тільки візьми мідну, мідну. Я мідну ця розстарала. Пощастило від мідної.
Так.
Давайте.
Так, прайс тридцать.
Там теж тридцять. Так. Так, давай.
Мой.
сорок. М-м, блін, там сорок два.
Оппонент выиграл, да.
Так. Так. Прапорець. Рука. Що, нічого? Прапорець, рука, часи. Нічого, да, карт. Штани. Нічого нема.
Да, тут ничего.
Давай тут, може, пощастить. Так. десять, п'ятнадцять, три тисячі, п'ятдесят. Це азарт. Так виглядає азарт, друзі. п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять. Нічого, да? п'ятдесят. п'ятдесят, п'ятнадцять. Ні, тут нема. Все, тепер оцю велику беремо.
Теперь пробуем платину.
Це що тут?
Три.
Треба три, щоб? Нічого, да? Тут нічого.
Да, тут ничего нет.
Так, тут.
Сейчас.
Це капець.
О, а ні, стоп. Свинка, свинка. О, стоп, стоп, давай, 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 давай. Ні, не то. Не то. Бля. Нема.
Банкноты, голдбар. Сколько там? Три сундука, это тысяча, блядь. Сильно?
А, все, останнє. Тут що в нас? Це що?
Выигрышные номера.
Ага, шістнадцять і дев'ять, да? вісімнадцять. Таку ми ще не грали. О, дев'ять, є дев'ять, Макс. Є дев'ять. Є дев'ять і шістнадцять є, Макс. шістнадцять і дев'ять є. А який приз?
пятнадцать евро.
А де ти бачиш? Де ти бачиш приз?
Ну вот, девять, шестнадцать, десять евро, пятнадцать евро.
А, п'ять це? Да. п'ятнадцять ще виграли. А ти вклав скільки? вісім, да?
Да.
Ну йди вже без мене. Міняй. Макс, не спусти всі, будь ласка.
Вот тут я играю. Подожди.
Ну,
Подожди.
блін, отак виглядає зараз. Друзі, ну це капець. <laughs> Просто. Я тут вже майже два роки, Макс, майже три, не грали. А це почали грати і це так затягує, ну це просто капець. Напишіть, ви граєте чи ні? Капець.
Ты поняла, короче.
Ну, подивіться, приніс ще три по п'ять на сьогодні.
Ну це вже останнє.
Давай. Це що, виграшні номери?
Да.
Угу. Ну, це, кстати, прикольна тема, оце коли оці виграшні номери. А це що, бонусний номер?
Так, это у нас...
А, це їхнє, да, сканування? Ні, там щось є.
Э...
Ага, це що?
Нет, это сканер. Это мультиплеер.
Що це?
Множитель.
Ага, а ти розумієш, що це значить?
Да.
Угу, бо я не дуже. Угу. Ти рукою закриваєш, зай. Так, це виграшні номери, да? Виходить, чи що це?
Да. двадцать шесть ноль шесть, тут нету выигрышных номеров.
Ні, оце це три тут, чи це що, шістдесят п'ять?
Да это выигрыш.
А, це виграш, все, нема туди, нема сенсу стирати.
Так, то скільки? сімнадцять.
девятнадцать, семнадцать, тринадцать.
нуль один нема.
Нету.
дванадцять є.
двенадцать у нас есть, да.
Да, дванадцять є. Що там у нас? п'ять.
пять. пять евриков.
Це добре. Так, і тут три, дев'ять.
И
Нема дев'ять. двадцять вісім.
двадцать восемь, двадцать семь, тридцать.
Так. Хорошо, а що множить?
Ну, а тут множитель один, поэтому пять евро чисто.
А, то есть якби воно було тут, воно ж було на двадцять.
Да, бери. Берите, полностью окупился.
А, ну да, це білетик. Ну, п'ять тут виграли. Далі.
Так, идем дальше.
Це що, таке як було, да?
Да.
Так, це що в нас? Ага, перша гра. Перша гра. Нічого, да? Да, нічого тут нема. Нема. Далі. Давай я подержу, забери руку. Як ж серце дергається. А в тебе?
Нет. Холоднокровие.
<laughs> Гаманець, бляха-муха, гребаний гаманець. Нічого нема.
Голдбар, голдбар, ничего нету.
Галбар тут нам.
Да, ломбар.
Давай тут. Що тут у нас? Так, виграшні номери чотири, вісім. Оце саме прикольно. шість. Так, нема тут. І тут теж нема. <laughs> Жалко. Нема, бачите, оце повністю пуста цей раз карточка. Ну і таке буває. Так, все, давайте цю дивитися. Так, виграшні номери. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, нуль, нуль три, нуль вісім.
Ну, тут неплохо, <laughs> кстати.
Давайте. Ну що, тримайте за нас кулачки, друзі. Та спочатку з три номера, а там будемо вже тоді дивитися. Так, тут нема.
Нету.
вісімнадцять, чотирнадцять нема. нуль три є. нуль три є. сімнадцять, двадцять вісім, двадцять три. Що там перша яка? двадцять п'ять.
десять евро.
десять євро.
Теперь мультиплаер смотрим. Ну, десять евро.
На од-, бляха, на один. Друзі, тільки що вернути, щоб отримав знов, да?
Да.
Ти п'ятнадцять вклав?
Да.
п'ятнадцять повернув. <laughs> Загальний сьогодні у нас виграш п'ятдесят п'ять плюс п'ятнадцять чи як?
Да.
п'ятдесят п'ять плюс п'ятнадцять, да?
пять плюс пятнадцать.
Коротше, друзі, ми сьогодні виграли, виграли сімдесят євро. По тридцять п'ять на людину. <laughs> Клас, так приємно, капець. Так, ідемо ще одну брати, напевно, на сьогодні точно останню. Так, поникай, до, до тих п'ятдесяти никай. Thank you so much. Please.
Thank you so much.
That's great.
Yeah?
Thank you.
<laughs> Thank you. Я в шокі.
Ой, азарт! Ой, азарт! Давай я тепер.
Когда в плюсике можно и побаловаться.
Ну да, тримай, знімай. А де- тебе монетка, ти, чи ти мені віддав її? Давайте спочатку оцю. Цю Максим чогось полюбив, я не знаю чого. Так, давай. Тінь падає. А ну якось так, да, отак. Е, так, мені треба сісти.
Все нормально, все хорошо. Вставай, поехали.
Ладно. Я вам просто скажу, чи буде щось, чи ні. тридцять, тридцять. Нема. п'ять, тридцять, тридцять, тридцять. Все, якби ще одна тридцятка, то вже губу можна було б закатати. Так, давайте тут мені цікаво. Ну, це тут нічого нема, щось, ні разу ще не було.
Ну, именно этим билетиком я выиграл полтинник.
Отут. Ну не ти, ми.
Давай.
Ти виграв. Так, тут тридцять п'ять.
Угу. Что у нас по прайсу? Да?
Тут тридцять сім.
Сколько прайс? Тоже тридцать. А, нет, там тридцать тысяч.
тридцять, тут був тридцять, тридцять тисяч, друзі, на два. На два. тридцять тисяч. Бля.
Ну все, давай дальше.
Я сейчас, подожди, мене <laughs> зараз голова закрутиться. Так, а що тут треба зробити?
Звездочки попотереть.
Я розумію.
Тут написано.
А ну, якщо три зірочки.
Три звезды или три кружочка в вертикальном, горизонтальном, диагональной линии вы, вы, вы выиграли прайс. Давай. Хах.
Нічого?
Нет. Да, тут надо были горизонтальные, вертикальные и
А, це воно показує, якщо так.
диагонали. Да. Так двадцатка.
Це було б двадцять, так було б.
Так ты косарь, так было бы шесть, так было бы четыре.
А так двадцять, якби оця штучка була отут, то це було б. Ми б двадцять тисяч євро виграли.
Ну все, выиграли.
Все, фух, зяю.
Выиграли шестьдесят пять, и мы довольны.
Супер. Ти задоволений? Так що поділились з вами такими приємностями, не забувайте вподобайку. Всім пока. Як ми сьогодні ж виграли? Виходить, що це ж придбали оці білети, скреч-карти. Виходить, перший раз, що ми придбали карти, ми виграли п'ятдесят п'ять. Так? Другий раз ми виграли п'ятнадцять, так же ж?
Да.
І третій раз ми знову виграли п'ятнадцять.
Да.
Тобто загалом вийшло вісімдесят п'ять євро, правильно ж?
Ну, вообще не совсем.
Ну, п'ятдесят п'ять плюс тридцять.
семьдесят и нус. У нас общий выигрыш был, был бы просто семьдесят.
Вложил, я же говорю, типа, я выиграл пятнадцать. Потом вышел еще за пятнадцать, взял билет.
І ще два рази по п'ятнадцять і один.
восемьдесят пять уже.
Ой, вісімдесят п'ять, да, кажу вісімдесят. Загалом е, на карточках було вісімдесят п'ять е, євро виграшу. А вклали ми своїх. Перший раз ми придбали за сім євро, рахуй.
Да, семь евро.
Другий раз е, ми... А, а другий раз п'ятнадцять, правильно?
Да.
А третій раз?
пятнадцать.
Ні, зараз ми останній раз взяли на два і три і п'ять. Тобто, вот, я хочу порахувати, скільки ми е, вклали тепер грошей.
Мы сейчас на пять евро взяли, ничего не выиграли.
Виходить п'ятнадцять плюс сім і плюс п'ять. Скільки це виходить?
пятнадцать плюс семь плюс пять.
І плюс п'ять.
двадцать семь.
двадцять сім. А виграшних нам, е, євриків було вісімдесят п'ять. От вісімдесят п'ять мінус двадцять сім, скільки виходить?
пятьдесят восемь.
п'ятдесят вісім євро ми сьогодні загалом виграли.